Наталя телефонує на Вайбер, каже: Тоня, ти можеш вийти до Айки. Ой, кажу, я з малим сама дома. Ну, зараз я догодовую, кажу, його, і покладу в люлічку і вискочу бігом. Ви думаєте, чого? Вона спекла пиріжечків отаких, посмажила на сковорідці. Ну, я один же, звичайно, попробувала. Ну, хіба можна втриматися від такої смакоти? І зараз ми одягаємося, йдемо на вулицю. Трішки вітер, але сонячно. А що ти? <laughs> Що ти? Шапочка ж злітає. Хочеться подивитися, там їде велика машина. Да? Він каже, я хочу її подивитися. Да? Ой, чудо. Гуляємо на сонечку. Да? Трішки вітер стих. Щось я тут одну поправила, а тут не можу зараз. Машина проїде, бо він дуже уважно дивиться. Де вона та машина? Ось дивись, вона зараз до нас під'їде, бачиш? Ага, а тут вітерець трішки. Вийшли ми на вулицю. Бабуля вчора з ним гуляла і довго, і багато роботи зробила. Ну, а сьогодні можна і погуляти просто так. Зараз побачиш машину, зараз. Ох, і любопитний ти, да? Дивишся на машинку, де там машинка? Зараз під'їде до нас. Це сміття сьогодні забирають. Да. О, бачиш? Машинка. О, як я дивлюся. Я все бачу, каже. Я все бачу. Що вони там кидають, кажи. Да? Що вони там кидають? Все, і поїхали. І ми з тобою поїдемо. Так? Каже, чого мені на тебе дивитися? Я краще подивлюся, що там у тебе за квіти вже повилазили, да? <laughs> Так на бочок. А що я вчора зробила, поки він спав? Я таки зібрала там всі пляшечки, там у мене ялиночки хороші стоять. От. А ялиця засохла, 4 живці, всі засохли. Потім ялиця отут по центру у мене росла, я її теж прибрала, суха вона засохла. І посадила туди тую. Ось тут по центру я її посадила. Я знімала відео і одредагувала, потім на YouTube його закинула. Пише, не вдалося завантажити. Ну, а я ж уже видалила. Оце ось ця ялиця. Вона зовсім засохла.
Шкода, вона така гарненька була. І отам у мене росли живці. Поїхали? А тут вітерець. Живці туй росли 12 штук. Я посадила 11 там під пляшкою. Ну, вижили тільки 10, а я одну ще досаджувала. Ну і я оце отут їх ось вчора посадила. Ну, це вже я не перший раз їх сажаю тут, але не вдається мені їх тут прижити. Ну, я так сподіваюсь, що в цьому році отут виростуть півонії і троянди, будуть їх захищати від сонця, і вони все-таки приживуться. Ну, це я таку роботу вчора робила. А Святославчик трішки поспав, бо вони приїхали вчора. Ну, оце так. Ну, тут треба ж би і підпушити, так ми зараз же ж спали 2,5 години. Пишу мамі, може вже будить, а вона та да. То я його погодувала, і оце ми вийшли, гуляємо на вулиці. Таке, що ми спати <laughs> будемо, ми тільки прокинулись. Кажи, на сонечку гарно. Давай я тебе добре посажу, та ти й сам умієш, ну чогось сповз. Да, отак, давай, давай, давай. <laughs> Трішки заспокоївся, а то вилазить прямо <laughs> з коляски, я не можу його втримати. Да, Святославчик? Каже, така краса на дворі, тепло. Ну чого тут сидіть в оцій коляски, да, зайчка? <laughs> Да? Отак, гуляємо. Ну, мама приїде, бабуля ще щось зробить. І так багатенько вчора. Ну, сьогодні мені <laughs> щось уже й не хочеться нічого робити. Буває ж таке. Да, зайчик? Кажи, мені не хочеться сьогодні балакати. Да, зайка, ку-ку, Святик. Ку-ку, дай мені сосю, дай. Дай мені сосю. Навіщо вона тобі? Не треба? Ой, хочеться, да? Ну давай, щоб вітерець не попадав у ротик. Отак, тільки не загуби її. Поїхали? Каже, а чого ти зупинилася? Поїхали.
Остановка. Да? Остановка. А як на українській мові зупинка. Да? <laughs> Зупинка. А чого ми зупинилися? А Святіку так захотілось подивитися на туєчки, да? Каже, якби ти мене поносила на ручках, а то все возиш та й возиш. Так?
Да. Бачиш, каже, який я вже великий. О! Отак. Ну що, поїхали? А вітер ще більший став. То таки трішки притих, а зараз такий його. Ну що, поїхали? Ух, який вітруган. Поїхали хоч на сонечко. Ну що, зайчика, йдемо додому. Вітер не вщухає, 1,5 годинки погуляли. Дуже великий <laughs> вітер, а він хилиться то на один бік, то на другий. Все йому цікаво, да? Зараз уже маму почекаємо, вже їде мама додому. І йдемо додому. Мало сьогодні погуляли. Ну, погода така. Ну, знаєте, наче тепло, а вітер аж морозний. Ну, ось так. Так що зараз йдемо вже додому. Да? Підемо додому. Святік піде додому? І що ти тут додолю вроді голодний дудиш? Даш бабулі? Дай. Ні, не дам. <laughs> Не дам, кажи. Ну, все, зараз ідемо. Та погода ця непередбачувана. Да, Святік? Да? <laughs> Да. Ждались маму, хто за рулем сидить? Ой, тепер і в хату не хоче йти. А тут... Опа, що там таке? Що там таке? Каже, мама
Бжим, бжим, бжим.
дозволяє все. Ай! Дозволяє мама все.
Бжим, бжим.
У-у-у.
Поехали. Бжим.
Поїхали, каже, поїхали. Я на права здам і поїду. Да? Так. Каже, то не громко? Ох, як громко. Да?
Біп-біп.
Бі-біп. Бі-біп. Ой, каже, аж в ушах. Точно як Святік ото <laughs> пищить. Да, громко, громко.
Біп-біп. Біп-біп. Біп-біп.
Все?
Идем домой.
Пішли додому, бо вітер холодний.
Угу.
Ну, а чого ми не роздягаємось? Прийшли з вулиці і що? А, ти хочеш з Фенді погратись? А Фенді хоче зі мною. Що? Та нема там нічого. Віка, вона думає, що в тебе там смаколики. Побігла. Отак. Каже, а я? А мене лишили? Каже, мене лишили тут.
Фендюшка, що ти хочеш? У мене нема нічого. Нема. Якщо ти їжу поїла, я тобі дам смаколик. Но якщо не доїла, то не получиш. Бачиш, Святік все своє поїв. А ти? Ага. Хвостиком мотиляєш сюди-туди. Да? Все так. Отак, отак. Каже, бачиш, я який уже дорослий. Да? Да, каже, сам сижу. Ну, іноді падаю. Ну, каже, я ще так. Підождіть, каже, я підросту. Нема там нічого на комоді, нема. То Вікина сумка. Ну,